Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. І ось безпосередньо з ним ми і поговоримо про Крим. Вітаю вас, пане Рефате.
Доброго дня.
Я дозволю собі ще одну цитату з виступу Володимира Зеленського під час його сесії у Wall Street Journal. Цитую: «Ми розуміємо, що відновити територіальну цілісність повністю на тимчасово окупованому півострові Крим буде складно, і все ж таки я вважаю, що ми зможемо потім, показавши свою міцність, а ми її демонструємо, потім перейти на дипломатичний шлях, тому що будь-яка війна закінчується дипломатією». Як вам бачиться такий сценарій, так, повернення Криму? Взагалі, як вам бачиться майбутнього Криму? Чи зможемо ми його повернути в результаті цієї війни?
Ну, дивіться, якщо ви розпочали з посилання на відповідні слова, ви їх процитували, президента України Володимира Зеленського, я також сошлюся на одну з його провідних думок, які були відображені в його інтерв'ю грецькому виданню декілька днів тому, де він говорив про те, що українське суспільство не готове розглядати, я зараз за змістом, я не цитую, не готове розглядати будь-який формат, який би передбачав поступку якоїсь частини території України. І тому він говорив про те, що завершення цієї війни має бути завершено з звільненням Криму. Він далі говорив про те, що залишення якоїсь частини території під контролем російського агресора, це означає, що через 2-3 роки з цієї території знову буде розпочато напад на українську державу. Отже, я тут роблю один тільки висновок і взагалі з нашої політики, з стану нашого суспільства. І для мене найголовне тут усвідомлення українським суспільством того, що завершення російсько-української війни має відбутися з повним відновленням суверенітету української держави на всіх її землях згідно міжнародно визнаних кордонів. І це найголовне, от це відповідь на питання, як я бачу подальшу ситуацію і також долю Криму. Крим буде розвиватися в складі української держави, тут не має бути жодних сумнівів. Ну і зрозуміло, що ми виходимо з того, що форма статусу Криму, а він сьогодні є автономною республікою, має бути статус переформатований, залишатиметься автономією, але на основі права його корінного народу, кримськотатарського народу, на самовизначення у складі української держави. Попрацюємо над відповідними документами, і Крим буде територією, на якій будуть дуже добре і благополучно жити всі люди, які там проживали до 2014 року, якщо вони не скоїли якихось злочинів проти України.
Але є все ж таки питання, уточнююче, воно стосується того, про що казав президент і про що говорите ви. Ми повернемо його воєнним шляхом, чи ми повернемо його шляхом перемовин за столом перемовин?
Дивіться, я впевнений, що зараз ніхто не може сказати остаточно, ну, як воно буде відбуватися, бо все буде відбуватися, ну, це пафосно дуже, але на полі бою, війни. Але якщо говорити більш вже точно, це все буде залежати від того, як далі буде відбуватися процеси, пов'язані з російсько-українською війною.
Угу.
Ми дуже сподіваємося, що звільнення південних областей української держави, це Херсонська область, частина Запорізької області, воно автоматично буде взаємопоєднано з звільненням Кримського півострову. Я думаю, що на цьому етапі, можливо, вже будуть прямі переговори в якомусь форматі. Я не хочу зараз визначати цей формат, але я особисто впевнений, що це буде більш широкий формат, ніж, скажімо, Україна і Росія. Це будуть наші провідні партнери, які візьмуть на себе гарантії безпеки України, і вони будуть визначати разом з Україною не лише умови миру, а я би сказав би капітуляції Російської держави і подальшу долю Російської держави. Це дуже важливо.
Угу.
Ну, як було наприкінці Другої світової війни. І на цьому, якщо так будуть розвиватися події, це буде такий мирний спосіб деокупація Криму. Але ще знову хочу сказати, так, прошу.
Угу. Пане Рефат, скажіть, будь ласка, чи можна зараз припинити постачання зброї, припасів, підтримки рашистів безпосередньо з Криму? Чи це реальна історія?
Поки є так званий Кримський міст, ми його називаємо міст через Керченську протоку, який побудований незаконно, поки цей міст експлуатується, цього, на жаль, не можна здійснити. Треба вирішувати кардинально з цим мостом.
А захід з іншого боку, Кримський міст, так, це сполучення між Росією і Кримом. А між окупованим Кримом і континентальною Україною ми можемо на цьому відрізку припинити постачання?
Криму немає стільки ресурсів, щоб вони частина чи помітна частина була б спрямована на підтримку військових дій. Ні, бо вся військова техніка, особливо військова техніка, все це постачається через міст.
Угу. Питання, яке воно постає, так, і ми бачимо, що зараз з рашистами воюють, ну, всі, хто може тримати зброю. І навіть національності вже не мають великого значення. Так, українців, це наша війна, це зрозуміло. Чи можемо ми розраховувати на кримсько-татарський, на кримський спротив в Криму під час цієї війни? Чи все ж таки цей рух поки що не сформований безпосередньо в Криму?
Дивіться, ми маємо говорити про наявність цього руху протидії російським окупантам протягом вже більше ніж 8 років. Це ті люди, які абсолютно не приймають російських окупантів, які не йдуть на взаємодію з російськими окупантами, які постійно демонструють такі позиції, що надає право, можливості українській державі, міжнародній спільноті стверджувати не тільки про те, що Крим було незаконно захоплено, а і про те, що те населення, значна більшість населення, яка проживає в Криму і проживала на момент окупації, вони є такими, що залишаються відданими українській державі. І для мене, здається, це найголовне. Якщо багато людей спротив розуміють таку активну фізичну дію зброєю в руках і все таке інше в умовах кримської окупації, в умовах Кримського півострову, в умовах, коли там 2014 рік, я хочу, щоб це всі згадали, і 2022 рік, 24 лютого, це абсолютно різна поведінка не тільки українського суспільства в цілому, але й його відповідних інституцій, таких як Збройні Сили України, СБУ, прокуратура і інші органи. Тоді, на великий жаль, українська держава була в абсолютній безсилі, і тоді там не було такого спротиву окупантам, які входили в Крим. Відповідно, і місцевому населенню, яке хотіло би і мало би, і могло би прийняти участь у такому спротиві, їм не було на кого покластися, на кого спиратися. Але якщо зараз, давайте я знову не буду говорити, які можуть бути форми, але коли буде звільнюватися вже не просто коли російські, вибачте, коли українські війська підійдуть до адміністративної лінії з Кримом, а коли вже буде звільнюватися Херсон, я думаю, в Криму ми будемо вже наглядати зовсім інші події. Одні будуть бігти і будуть затори на дорогах. Якщо до того часу мост буде стояти, то він просто допоможе тим, хто має бігти, бо вони незаконно поселилися в Криму. Я вже не кажу про злочинців, які в Криму, їх все одно будемо розшукувати. І зрозуміло, та частина людей, які сьогодні очікують на українську державу в окупованому Криму, вони теж собі знайдуть заняття. Я в цьому впевнений.
Угу. Останнє питання. Зараз ви дуже цікаву думку сказали стосовно того, що буде з тими, хто зараз живе в Криму, ті, хто туди заселились в будинки, в квартири, які, ну, зокрема, належали кримським татарам, так, з яких вигнали. Чи є вже якісь думки з цього приводу, що робити з тими людьми, які зараз там знаходяться, які 8 років там живуть? Якщо вони не побіжуть, так, а ми туди прийдемо, як вам бачиться їх доля?
Дивіться, існуюче законодавство України безвідносно війни, але існуюче законодавство України говорить про те, що будь-який іноземець або особа без громадянства, яка незаконно перебуває на території української держави, вона підлягає видворенню. Все. Крапка. І, ну, ні, бувають окремі ситуації індивідуальні, коли можуть просто вибачити, дати штраф грошовий, розглянути його документи, але це такі ексклюзивні якісь ситуації. А тут мова йде про майже мільйон колоністів, яких свідомо заселяли в Крим, щоб розчавити корінний народ кримськотатарський, щоб змінити етнічну і демографічну ситуацію, розклад Криму. А це, до речі, згідно міжнародного гуманітарного законодавства, це окремий вид міжнародного злочину. І тому ті, хто це здійснив, будуть відповідати, а ті, хто там поселився, найкраще для них це виїжджати самим не очікуючи. Але я з вами тут не погоджуюсь, але ми про це говоримо. Законодавець має прийняти додаткові акти, тобто закони, які б, ну, скажімо так, більш конкретизували би оці вимоги міграційного законодавства, щоб не було, бо ми бачаємо це, до речі, ми про це говоримо і говоримо з великою такою, знаєте, опасінням про те, що таке може статися, Що наприкінці завершення цієї війни ми дійсно передбачаємо, що це будуть дуже складні міжнародні переговори, будуть визначати долю Російської Федерації. Вона буде капітулювати, але вона буде волати про те, що порушуються права людини, буде знову говорити про росіян і таке інше, яких вона сама поселила. Але ми тут думаємо, не думаємо, виходимо з того, що українська держава тут має бути непохитною. Всі, хто поселився протиріч українського законодавства на окупованих територіях, включаючи Крим, вони мають просто виїхати. І тут ми можемо їм дати послабління. Тобто цими законами ми можемо їх не карати, якщо вони самі зберуть свої речі і одразу будуть виїжджати трошечки раніше, ніж російські солдати до себе додому.
Зрозуміло, дякую дуже.